сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Великий Четвер у Свято-Миколаївському храмі села Доброолександрівка була звершена Божественна літургія святителя Василія Великого. У Страсний четвер церква згадує декілька важливих подій з життя нашого Спасителя: Тайну вечерю, на якій Господь встановив таїнство Євхаристії та вмив ноги учням, даючи нам зразок смирення і любові до ближніх, молитву в Гефсиманському саду та зрадницький поцілунок Іуди, яким він віддав Божественного Учителя на страждання і смерть. На сугубій єктенії були піднесені до Господа особливі прохання за збереження Церкви Православної, про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. В ці особливі дні Страсного тижню настоятель попросив у Господа милості українському народу, щоби Господь зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. У храмі зібралися віряни, які в цей день з глибокою вірою та благоговінням приступили до святих Христових таїн. Наприкінці богослужіння настоятель виголосив відпуст та привітав вірян з Великим Четвергом.